Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 вересня 2025 року. 12 вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. А це сприятливий день тільки до 21 години 30 хвилин для посіву насіння редиски, дайкону, зелених культур в теплицях, для посадки озимих часнику та цибулі, для посадки цибулин весняних квітів, для посадки розсади квітів, для пересадки кімнатних рослин, для нарізання та укорінення живців. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами тільки до 20 години вечора. Не можна ще проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 12 вересня до 20 години вечора сприятливий час для квашення капусти, овочів і для різних заготівель вся доба. Важливо для здоров'я на 12 вересня 2025 року. Це ще у нас енергії знаку Телець, тому не можна використовувати для харчування молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. А що ж смачного готуємо? Корисні смачні страви можна готувати із риби, морепродуктів, з печінки тріски. Готуємо вівсянку, молочнокислі продукти їмо. З доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені готуємо будь-які страви. І п'ємо чай з ромашкою, шипшиною, лимоном або ж м'ятою. Смачного вам! Завтра, 13 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це кінець третьої фази. Нічого не сіємо та не висаджуємо. Виключення – це посадка полуниці. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду, але можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 13 вересня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 вересня 2025 року.
Їжу приймаємо часто, але невеликими порціями. Це зараз якраз місяць знаходиться в знаці Близнюки. Тому, будь ласка, саме така порада: часто, але невеличкими порціями можна приймати їжу. Не використовуйте для харчування щавель та шпинат і будьте обережні з ліками. Що можна приготувати? Готуємо смачні страви з риби, з морепродуктів. Каші всіх видів підходять. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із курки, індички, куріпки. З доступних овочів, фруктів, ягід теж готуйте будь-які страви. Додавайте до меню горіхи, кунжут та мигдаль. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі! Удачі у всіх ваших справах! Щастя вам людського, здоров'я вам міцного! Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!